Хто ці люди? Мета нашого серіалу не лише показати заяви урядовців, а й продемонструвати, наскільки нова влада відкрита для народу. Запити з проханням про інтерв'ю ми розіслали по всіх міністерствах. І от першим на нашу пропозицію відгукнувся якраз міністр охорони здоров'я. Грузин, який нещодавно став громадянином України. Хто такий Олександр Квіташвілі, де живе, на чому їздить, скільки заробляє і чи вивчив вже українське слово «хабар»? Далі докладніше.
Зараз 8 ранку. Міністр нам призначив зустріч в готелі в центрі Києва на Європейській площі. Саме тут він винаймає номер. Йдемо знайомитись.
Ну, вот здесь я живу пока, это временное место. То есть, ну, две комнаты, спальня и это приемная, не знаю.
Вікна його апартаментів виходять на площу.
Жизнь течет, так что дает стимул, что быстренько встать и <laughs> идти на работу.
Тут він живе один, дружина Ніколь із сином
Семья?
А семья, наверное, они придут на 10 дней, просто как-то посмотреть, присмотреться, и потом уже подумают, переедут они или нет.
приїдуть за тиждень.
Но надо еще мне квартиру найти до 20-го, чтобы было где остановиться.
Снимать будете?
Ну да, конечно.
Гостиницу у вас кто оплачивает?
По этим реформам есть фонды, которые помогают. Я, как я знаю, это через эти такие самые программы. Вот. Это знаю точно, потому что просто не было времени посмотреть.
А от про вартість оренди житла в Києві вже знає.
У вас какая зарплата?
Я не знаю, честно говоря. Какая зарплата официально?
Где-то 4600, 4800.
480.
Квартиру не снять в Киеве.
За эти деньги не снять.
И что будете делать?
Ну, у меня есть свои. Я давно работаю. Потом надо делать реформу. Надо делать так, чтобы нормально зарабатывали люди. Я буду хоромы, естественно, снимать максимально минимум.
Віднедавна Квіташвілі громадянин України не Сандро, а Олександр. Показує новий паспорт.
Пока меня не узнают, надо с собой носить.
Без отчества.
Нет у нас отчества.
Олександру Квіташвілі 44, випускник істфаку Тбіліського університету. Ступінь магістра держуправління здобув у Нью-Йорку. У Грузії за часів президентства Саакашвілі очолював Міністерство праці, охорони здоров'я та соцзахисту. Опісля був ректором Тбіліського університету. Їздить новий український міністр на білому форді. А це його робочий кабінет.
Богатырева здесь же была, не знаете?
А до революции?
Да.
Ну, наверное, да, она здесь сидела.
Українською міністр не розмовляє.
Не, ну я понимаю, я бы сказал, процентов 95-98.
Знаєте таке українське слово «хабар»?
Хабар? А вы скажете в контексте, я постараюсь догадаться.
Хабарі вам вже пропонували?
Нет, никто не предлагал. Тут будет со взяткой предлагать, будет сидеть.
Больше денег, больше срока. Невозможно. Я не для того сюда приехал, если чтобы деньги брать.
Какой вы кофе пьете?
Хороший. Бренд не знаю.
А вообще у вас есть вредная привычка?
Бросил курить. Это было 6 лет назад или 7 лет назад. В Грузии это невозможно жить без вина. Это абсолютно нормальная вещь. Красное вино, это даже хорошо для здоровья, как министрам говорю. Но не злоупотребляю, естественно.
Прес-конференція, робота у Верховній Раді, кілька нарад поспіль. По обіді перехоплюємо Квіташвілі, щоб почути його рецепт, що робити задля успіху реформ в Україні.
Просто всем понять, что будут трудные времена, а не просто не врать себе, что все будет хорошо очень быстро, а идти вперед, не оглядываясь.
Ірина Ромалійська, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Спасибо.